Доброго ранку! Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь програму «Скеля» про минуле та сучасне життя католицької церкви. І сьогодні ми пропонуємо вашій увазі наступні сюжети.
Важливі події у житті церкви за місяць березень. Дізнайся, який папа першим євангелізував нашу землю. В чому суть посту, думки вірян та відповідь духовенства. У рубриці «Моя парафія» Харківський кафедральний собор.
А розпочинаємо ми вже традиційно з огляду важливих подій.
Словник, структуру, довжину речень, варіації епістолярних форм.
Ну, сьогодні в аулі нашого теологічного інституту вже четверта едиція цього симпозіуму біблійного. Це наукова конференція, присвячена тематиці «Біблія в культурі світу». Опроч того, участь беруть біблісти як і знані, так і молоді, які тільки стають на цю дорогу, з різних осередків. З того ж Краківського, з нашого, Львівського біблісти, і з Києва, і з Городоцької семінарії, які в тих своїх доповідях якраз спробують відкривати ті таємниці Божого Слова, над якими вони працюють, які переживають, якими моляться.
Щорічно вже традиційно Хрестопоклінну неділю Львівська архієпархія організовує таку загальноміську церковну дорогу, в якій взяли участь понад, наголошую, понад тридцять тисяч осіб. Цьогоріч хресну дорогу молитовно провадили отці редемптористи. Хресну дорогу, як звикло, ми розпочинали від храму Архистратига Божого Михаїла і відтак завершували на Святоюрській горі, після чого владика Ігор, митрополит Львівський, подякував всім за те, що так чисельно взяли участь в цьому заході. Таким чином, вся наша львівська громада взяла участь у тій молитовній хресній ході, і це було дуже приємно, тому що люди переживали цю дорогу відкуплення. Власне, це була темою цієї цьогорічної хресної дороги.
двадцять першого березня Всеукраїнська рада церков вперше офіційно зустрілася з президентом України Віктором Януковичем. Хоча планувала зовсім інший візит – до Брюсселю, щоб зустрітися з очільниками Європарламенту. За кілька днів до виїзду адміністрація президента повідомила членів Ради про зустріч з Віктором Януковичем, назначену саме на двадцять перше число. Хоча ті вже пакували валізи, а блаженніший Святослав був на півдорозі до Брюсселю. Рада вирішила все-таки зустрітись із президентом і попросила його заздалегідь повідомляти про такі зустрічі, а також не боятися їхніх візитів за кордон.
Operation Pharisee.
сьомого березня відома інтернет-група Anonymous атакувала і вивела з ладу сайт Ватикану.
The Pope. A Pharisee.
Причиною операції «Фарисей», як її назвали хакери, стало їхнє невдоволення сексуальними скандалами, нібито абсурдністю і анахронічністю поглядів церкви та особою самого папи.
It's outrageous seeing how many young people march like sheep to the Vatican's orgy that took place in Madrid from Thursday eighteenth to Sunday twenty-first. It's humiliating seeing all the crowd in ecstasy, loving Benedict sixteenth like a god.
Також вони зазначили, що атака не спрямована проти християн, лише проти, цитую, корумпованої римської церкви.
They have forgotten the
тринадцятого березня відбулася ще одна атака, в якій зловмисникам вдалося здобути інформацію журналістів Ватиканського радіо. сімнадцятого березня в Каїрі у віці вісімдесяти восьми років помер патріарх Коптської православної церкви Шенуда третій. Він керував церквою більше сорока років. Відзначився енергійною обороною християн від гонінь в Єгипті, розширенням Коптської церкви за кордоном, а також екуменічною діяльністю. Коптська церква є одною з найстарших у світі і за переданням була утворена євангелистом Марком. Сьогодні в Єгипті налічується близько десяти мільйонів коптів. Вчора, двадцять четвертого березня, Бенедикт шістнадцятий прибув до Мексики. На летовищі міста Сілао його зустрів президент Мексики Феліпе Кальдерон, а також тисячі католиків, які скандували «Бенедикте наш брате, тепер ти мексиканець». Згодом папа подолав тридцять два кілометри до сусіднього міста Леон, де в коледжі Мірафлорес буде його резиденція. По дорозі його вітали більше як півмільйона мексиканців. Сьогодні відбулася урочиста служба Божа в парку двохсотліття міста Леон, біля підніжжя гори Кубілете, на вершині якої знаходиться відомий монумент Христа Царя. Наступного дня папа прибуде до Куби, де зустрінеться з Раулем Кастро і відправить месу на Майдані Революції в Гавані, як і його попередник Іван Павло Другий у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.